До відкриття моєї першої за все моє життя персональної виставки.
Це молода художниця з Києва Анастасія Астаф'єва, випускниця Національної академії образотворчого мистецтва України. Вона починала свій шлях митця як ілюстраторка дитячих книжок. Після початку повномасштабного вторгнення російських окупантів її творчість відображає весь спектр почуттів, які проживає людина, яка зіткнулася зі страшною навалою. Цьому присвячена її перша в житті персональна виставка, що має назву «Оголені ехо війни» в Національному музеї імені Тараса Шевченка. До цього дівчина йшла аж п'ятнадцять років, не здалася на шляху і попри війну втілила мрію всього свого життя.
Мета цієї виставки – це показати людям, про що саме ця серія. Це про відчуття людини під час війни. Тому що під час війни з нас злетіли всі рамки уявного успіху, безпеки. І кожне наше відчуття, будь то хороше чи погане, лють, агресія чи радість, вони відчуваються в їхньому первозданному вигляді, тому що немає ніяких оболочок зовнішнього захисту.
Малює жінок, зізнається Настя, неспроста. У дитинстві художницю цькували діти через зовнішність. І завдяки картинам вона акцентує – жіноче тіло прекрасне, незалежно від форми і розмірів.
Я хворіла на ожиріння, і все моє дитинство, тобто однолітки, то трішечки мене не сприймали. І саме через це я вирішила боротися з усім цим. Я завжди використовую образи жінок в своєму мистецтві. Коли я починала тільки, це були більш соціальні теми, тему булінгу над жінкою, над їхньою, її красою. Я старалася, так як я пережила таку історію не дуже приємну в своєму житті, я старалася знімати, вірніше, ці обмеження і показувати жінкам, що кожна жінка прекрасна по-своєму, в любій вазі.
На відкриття картинної виставки прийшли підтримати майбутню зірку мистецтва батьки. Це вони свого часу розгледіли талант у дівчини, хоча у їхній сім'ї творчих людей немає.
Вона здійснила цю мрію свою. Я неймовірно пишаюсь своєю дитиною. Ночами вона малювала ці картини, вирізала графіку. Це неймовірно тяжка робота. Ці роботи створені, коли почалась війна. І вона неймовірно тяжко пережила це. Неймовірно тяжко. І це ж насправді не просто оголені лиця, а це душі. Це душі те, що переживає зараз кожна людина. Кожна жінка, тому що в кожного в нас, як би ми Не посміхалися, як би ми не показували, що у нас все добре в кожного в нас, в кожного з нас всередині кровоточить.
Анастасія Астаф'єва – це ім'я поки що невідоме в широких мистецьких колах. Її картини можна встигнути подивитися всього лише кілька днів. Виставка триватиме до шостого листопада. Це ми натякаємо, що Катерина Білокур або Марія Примаченко колись теж були нікому невідомими.